Зараз наш центр отримав, нам допомогу надали, значить, там підприємці отакі от халати. Вони абсолютно нові. Вони нам дали різати їх на цю сітку, але нам жарко, ми бачимо, гарна тканина і все, це халати медичні. От, то це ми от цим санітарно-польовим
Шпиталям.
Шпиталям хочемо передати. Тут цілий мішок є цих халатів, а вони Ось, ось цілий да.
Мгм. А ну покажіть той мішок, цілий мішок. Ага, ось це цілий мішок.
Ми відібрали, і це ми В гарному стані.
Цих халатів. Це піде на фронт.
Все їх тільки і попрасувати, якщо там буде потрібно, а ні, то вони свою функцію будуть виконувати.
Добре, добре, друзі, я зобов'язуюсь вам відзвітувати, доставити їх переслати їх в конкретні медичні руки по адресату. Я знаю точно, що піде в медичну частину батальйону «Айдар», в госпіталь наш Вінницький, він там зараз у Сватові. Ой, ну хай буде вже ворог, хай знає, він знає. <laughs> От. І іншим медичним частинам, про які я не буду зараз говорити.
Так, ми хочемо, щоб ці халати допомогли врятувати життя нашим бійцям і щоб всі вони повернулися живими, здоровими і повернулися сюди на нашу Україну.
Дякую. Дякую. Дякуємо.
А нашим медикам великий-великий привіт і Низький уклін їм до землі за те, що вони рятують наших солдат.
Уклін.
Дякуємо.